Привіт, мої любі друзі! Незабаром люди святкуватимуть велике свято – Великдень. Наші мами та бабусі готуються до цього свята, печуть паски та розмальовують писанки. Історія писанок, як символу весняного відродження природи, сягає у далеке минуле. Кожна писанка – це ніби маленький світ. Ось подивіться, тут і небо, і зорі, квіти, вода, рибки і навіть геометричні фігури, дерево життя з оленями та птахами, і безкінечник, і засіяне поле. Все це малюється на писанках різними кольорами. Мудрі люди кажуть, у світі доти існуватиме життя, доки люди писатимуть писанки. За народною традицією писанки слід малювати лише у доброму гуморі та з гарними настановами, щоб передати гарний настрій і душевне тепло тому, кому даруєш писанку. Сьогодні на нашому занятті я пропоную вам зробити писанку. Тож, сподіваюсь, ви у гарному настрої і приступаємо до роботи.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати.
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати.